Найголовнішу прикрасу Запоріжжя у жовто-сині кольори. Активісти з балончиками, фарбами та пензлями розмальовують греблю Дніпрогесу. Паркан на греблі, що вже багато років не змінював похмурого сірого кольору, скоро буде у кольорах національного прапору. Активісти вже почали роботу, і фарби ще багато.
<laughs> Размешиваем просто. Нету пока растворителя.
Денис, організатор заходу, щойно повернувся із Донецька. Побачене там дало зрозуміти, що зараз саме час для подібної акції.
И, вернувшись в Запорожье, эм, пришла в голову идея каким-то образом поддержать украинскую армию, их дух э, и национальный патриотизм.
А пан Григорій роботи не боїться. З собою він взяв чимало потрібних речей.
Ніж взяв, потім взяв фарбу розмішувати взяв, тряпки, рукавички, ну, ганчірку, все взяв.
Застаріла фарба заважатиме новій, саме тому чоловік допомагає її зняти.
Підготавлюю поверхню під покраску, щоб, ну, більш-менш якість була.
Охочих змінювати зовнішній вигляд міста вистачає, навіть під палючим сонцем і за рахунок власної відпустки.
Я приехал в отпуск, и для меня эта акция, скажем так, шанс поучаствовать хоть в такой малости, но в этом всем процессе.
Активісти погодили свої дії з міською владою, тож новий вигляд запорізької візитної картки цілком законний.
Мы согласовали это с мэрией, согласовали с С Б У.
Розфарбовувати паркан на греблі активісти будуть декілька днів, бо не всі змогли прийти в робочий день. Проте по закінченню ця акція може увійти до Книги рекордів України.
Длина плотины, получается, этих перил порядка пятисот шестидесяти метров. И м, я связывался с представителями Книги рекордов Украины. Если мы действительно это все доделаем, доведем до ума, э, они должны приехать, и возможно, что мы станем рекордсменами.
Та для активістів це не головне. Для них важливо показати, що Запоріжжя – це Україна.
Ты готова там трудиться целый день?
Да, почему бы и нет?
Аліна Швидко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».